Всіх вітаю з Різдвом, зі святами. Ми вже знову в нашій улюбленій причепці. Насправді я тут почуваюся як вдома, і коли ми виїжджали, бо на свята ми вирішили полетіти додому в Польщу, то нам так сумно було якось залишати її, бо якось тут все так класно і зручно. Реально, ми просто сумували, коли виїжджали. Але вже зараз повернулись. Я приїхала хвора, бо в цей час, поки кілька днів ми були в Польщі, захворіла. Захворіла так, що майже весь час лежала вдома і відпочивала. Е, поки що тримається ще у мене нежить і болить горло, тому я сьогодні вирішила залишитись ще вдома, лежала в ліжечку, поки вранці Павел вже збирався їхати кататись на лижах. А взагалі у нас тут зараз так круто і так багато людей на кемпінгу, тому що ось цей такий різдвяний новорічний час кемпінг просто зазвичай переповнений. Сюди приїхало дуже багато наших знайомих, тринадцять кемперів, вони стоять трохи в іншій частині кемпінгу, тому що тільки там була можливість поставити їх всіх разом. Ну, як можливість. Насправді, <laughs> італійці, ті, які на рецепції, вони доволі, як то італійці, вони дуже специфічні. І кожна з тих і кожен з тих людей, з наших знайомих, кампери, вони мали насправді такі індивідуальні окремі резервації. Лише чотири кемпери мало бути разом зарезервовано, і не знали точно, чи вийде так, що їм можна буде поставити ці кампери всі разом, але Павел <laughs> їх навчив, як треба розмовляти з італійцями, як вирішувати усі справи. І вони просто так стало, що вони усі під'їхали майже разом в один час тут просто на в'їзд і поїхали в те місце, яке їм показали, і всі разом там стали. Цей чувак з рецепції був трохи в шоці, <laughs> коли прийшов, сказав, що проблемо, але в результаті їх там і залишили. Тому там тепер є зараз така велика польська база, тринадцять камперів. Ну і загалом весь кемпінг заповнений, дуже багато людей. Ввечері в кафе, в ресторані не сядеш, якщо в тебе немає зарезервованого столика, але можна замовити, наприклад, щось собі з собою на виніс, там, чи піцу, чи будь-яку іншу страву з меню. Ми вчора якраз мали зарезервований столик, бо Кася про це подбала, а наступні дні навіть не знаю, треба теж подивитись. Але постійно-постійно приходило багато людей і чекали там, очікували, щоб сісти і теж поїсти. Тому стою я зараз, стою я зараз в ванні, бо ще наносила крем з ес пе еф перед виходом на вулицю. У мене, до речі, тут з собою мій улюблений від Who Cares, це український бренд. І зрозуміла, що за весь майже тиждень, коли я була вдома в Польщі, я жодного разу не користувалась кремом з ес пе еф, тому що погода була така, що він просто був непотрібний, було так похмуро, і у еф-індекс був дуже низький. А тут одразу я навіть не, не задумуюсь, кожного дня мазаюсь кремчиком незалежно, навіть якщо це як сьогодні, коли я мінімум часу проведу на вулиці, бо я відчуваю, що півгодинки я погуляю і доведеться йти відпочивати і пити чай, але тут не ризикую.
Погода сьогодні насправді супер класна. Але думаю, що їм там зараз на лижах десь уже досить <coughs> весело їздити, бо починають вже робитись такі мульди, такі горби снігу. Насправді людей дуже багато. Ось тут є траса така, до речі, де ходять, бігають на бігувках, бігові лижі. А збоку, там в ту сторону, якщо пройтись, буквально п'ятдесят метрів, там є величезний такий плац, майданчик, де усі тренуються. Якраз починають ходити на бігувках, і, і дуже класно там все зроблено. Дуже багато людей туди приїжджає. Вчора, наприклад, там весь паркінг був повністю заставлений машинами. Цього року я вперше стільки їх там бачу, насправді. І ще там є ресторанчик, де готують дуже смачні яблука в клярі. Це такий один з моїх улюблених італійських десертів. Дивіться, як у нас тут красиво. Це наш скібус, до речі, і сьогодні я бачила вже навіть о дванадцятій, коли я вийшла на вулицю, що ще тут була черга з людей, таких пізніх, сон... пізніх, пізніх соньків, хто теж ще їхав на сток. Павло з компанією, з нашими всіма виїхали сьогодні десь в пів до дев'ятої, тобто досить так швидко, якраз на відкриття. Вони не хотіли чекати тут в черзі, бо черга насправді дуже велика була на скібус, тому частина з людей, чотири-п'ять людей, сіло в нашу маш... сіли в нашу легкову машину і поїхали нею туди до Сорега, а звідти вже втягнулись. І, і що? І він уже дзвонив, і я теж одразу дивлюсь їхні всіх сторіс, хто що там виставляє. Вони вирішили сьогодні робити помаранчеву селаронду. Тобто це такий маршрут лижний або на сноубордах, коли ти можеш повністю-повністю довкола всього масиву села е, об'їхати і зробити таке коло. Тобто ти весь час їдеш різними трасами, які не повторюються. І є два напрямки – зелений і помаранчевий, тобто ти можеш їх собі зробити або в одну, або в іншу сторону. Зелений простіший і коротший трохи, а помаранчевий трохи складніший і трохи довший, десь на годину, напевно, довший, і десь на п'ятнадцять кілометрів чи двадцять кілометрів трас він довший. От, і я планую, до речі, цього року ще зняти такі відео, показати і зелений, і помаранчевий маршрут, але для цього треба вибрати такий день, коли буде трохи, трохи менше людей, щоб не стояти в черзі, бо Павел мені вже сказав, що на якомусь одному чи двох, до, до якогось одного чи двох підйомників вони стояли по двадцять хвилин в черзі. Так багато людей є. Ось тут видно теж таку кімнату для відпочинку. Туди можна заходити звідси з вулиці собі, щоб сидіти, а можна теж з ресторану. Але в ресторані є час, коли він закритий, нічого не працює, тоді тут можна зайти лише з тієї сторони. Там є книжки, настільні ігри, столики, можна собі посидіти, відпочити. Я бачу, будиночок прибирають, хтось, напевно, виїхав. І дивіться, як багато, багато машин. Класно, хтось собі ялиночку теж тут поставив, прикрасив. О, народ виходить ще на лижі, так як я й казала. Хоча вже перша.
Бачу, що люди ще сидять в ресторані, я здивувалась. А, бо він до другої працює, здається, а потім перерва. Чому я здивована? Тому що мене я зазвичай в цей час ніколи не буваю на кемпінгу. Тобто, ну, дуже рідко, коли ми робимо собі якісь дні перерви, але тоді ми теж зазвичай або я роблю якісь господарські справи, щось прибираю, е, перу, або ми кудись їдемо на якісь закупи, в якесь інше містечко збоку погуляти. Тому, тому я так <laughs> здивувалась. Ось ці такі причепи, які забудовані, і збоку такі дерев'яні будиночки. Це належать до італійців, які колись, давно ще, до, до тисяча дев'ятсот сорокового чи п'ятдесятого року, ця частина це були як такі е, дачні будиночки. Тобто така територія, земля, яка була поділена на ділянки. В Польщі це називається огрудки. І люди, які працювали на певних там підприємствах, мали, мали ці, ці місця. Потім, коли це вже мало перейти в приватну власність, то тут постав кемпінг, і вони хотіли виселити цих всіх людей, які мали до цього, які мали це майно, ці ділянки, але згідно документів у них там вони вписані в Księga Wieczysta. Я не знаю, як це правильно сказати, але одним словом, як, як власники цієї землі в тих документах, і кемпінг не може їх звідси виселити. Тобто ці, ця земля належить до них до, до моменту, до кінця їхнього життя. Отак. І тому вони тут дуже багато є таких місць, куди приїжджають такі вже старші італійці собі на вихідні, мають це повністю забудоване, купу якихось речей, купу прикрас. І власники кемпінгу нічого з ними не, не можуть зробити, бо по закону це, це їхня, це їхня земля на їхній землі. Отак. Багато насправді всяких різних і камперванів. О, Словаччина теж. Але в основному, до речі, більшість італійці тут. Ну, окрім цього місця, тому що тут наша осада польська. Столик, кріселка. Ввечері тут, напевно, буде якийсь гриль. Стаканчики з вечора ще залишились. Тортики лишились.
Я ще змінила постіль сьогодні і одразу вирішила її попрати, посушити. Цього разу закінчилось швидше, ніж показував час, бо я собі поставила на годину будильник, бо минулий раз мені, коли продзвонів, прийшла, ще було не готове. Ну добре, треба перекласти в сушку, але у мене немає грошей, треба йти в причепу. Тепер півгодини будильник одразу собі поставила, щоб не пропустити. Знаю, як вас, а мене дуже сильно дратує, коли хтось щось десь залишає в якихось таких загальних, е, загального користування. Ну, типу, минулий раз я просто майже е, годину часу, як ходила, робила суш- сушку прання, навіть дві години часу, то одна з сушарок була вже закінчила роботу і цілий час стояла, бо хтось забув прийти забрати там одяг, а сушарок тільки дві. Час щось поїсти, бо вже майже перша, а я ж сьогодні не їла. Іду в магазинчик. Buongiorno, хей. О диво, перша година, але ще були ось ці булочки, я їх дуже люблю, тому взяла одразу собі теж. Якраз перепитала, бо була Галя, вона каже, що просто більше замовили зараз на свята. Мандаринки вже такі втомлені трохи, але візьму ківі. Дуже хочеться якихось фруктів. Сьогодні надивилась відео в TikTok і дуже сподівалася, що у нас в магазині будуть крабові палички, бо мені захотілося салат. Але немає. Потім поїду до, Цона, до Конада і там, і там куплю. Мої закупи. Дівчинка на касі пробувала щось мені сказати італійською спершу. Але я їй сказала, що краще англійською і що я вчусь італійської, тому я можу їй сказати «Io, io ho bisogno di mandarini», і що це мій <laughs> рівень. Вона посміялась і, і говорила англійською. Насправді я дійсно вже дванадцятий день, як поставила собі Duolingo і вчусь там італійської. І я така молодець, мушу вам похвалитись, бо це для мене така гордість, що я чемно заходжу, крім того, що кожен день, то я ще виграю ось ці серії, там є різні ліги учасників, і де всі між собою м- змагаються, конкурують. І вчора я виграла в Ліга Шафірова, зараз я вже в Ліга Рубінова, і ми там робимо якісь змагання між нами, визвання разом з Павлом і моєю бесті. Сьогодні ми теж їх там виграли, купа нових слів. І це все так прикольно, кумедно. І не те, щоб я почала говорити італійською, але коли я сиджу в цьому додатку, то мені здається, що я вже знаю стільки слів. Ну і сподіваюся, що десь там через місяць-два я все-таки зможу якісь вже фрази говорити. Стою, роблю чай, згадую цю розмову з дівчинкою і тепер собі думаю, що хм, я ж їй могла сказати не англійською, що я говорю англійською, а італійською. Бо ця фраза у мене теж була в Duolingo. Io parlo inglese, per favore. Павел з мене так сміється, бо я йому подзвонила це все <laughs> розказати, а я його випереджаю в Duolingo, і він каже, щоб я вже заспокоїлась і сьогодні не грала, або найближчий тиждень, щоб він мене міг догнати і перегнати. Взагалі я трохи втомилась з цієї прогулянки.
Я на монтажі виріжу це своє кашляння, бо воно таке бридке, бридке, негарне і <clears throat> таке бебе. Мушу зробити собі зараз чай, щоб попити, тому що відчуваю, що я вже така втомлена. І паралельно поставлю яйця варитись. Яйця – це моя улюблена їжа на сніданок, обід. В різних варіантах. Зараз найбільше я люблю варені. Можливо, ще вийду прогулятись, бо я хотіла пройтись в ту сторону, подивитись, чи вже є коні, які тягнуть людей з Лагазуї. Хоча думаю, що ні, бо вчора на Лагазуї ще фунікулер не їздив. Працювала лише частина трохи далі, де Колгаліна окремо, і там, де Чінкветорі, теж окремо. І вони не були з'єднані між собою, тому що там ще була не готова ця синя траса, яка їх з'єднує. Але скайкабіна до Кортіни вже теж їздить, Пасо Пордої теж мало вже бути відкрите. І ми якраз планували з Павлом, що на днях туди поїдемо, тому що там дуже гарний вигляд звідти. І я дуже хочу поїхати всі свої всі улюблені точки, але вони ще зараз не всі були відкриті, треба було чекати кінця року, початку січня. Тому скоро будуть відкриті, аперто. Щось інтернет сьогодні гуляє і працює через раз. А я дивлюсь, до речі, ось цей серіал про космос, про Америку. Hello! І зараз це вже четвертий сезон, і там вони всі працюють на Марсі спільно з Радянським Союзом і з росіянами. Бе. А це якраз епізод про те, що коли вони працюють на Марсі, є один з чуваків, який почав робити там бізнес і зробив такий підпільний бар, продає сигарети, алкоголь, порнографічні журнали. Прання вже висохло постіль, і, о диво, мені здається, що воно реально повністю-повністю сухе. Бо я хвилювала, що постіль все-таки, може, треба буде два рази включати сушку, але достатньо було одного. Наступний раз треба буде рушнички занести. Сніданок, обід готовий. Зараз уже чотирнадцята, якраз час нарешті поїсти.
Look, I know it's crazy, but Dev still owns a lot of Helio stock.
Я собі зробила на десерт гріпекса, випила його, прийшла тепер в ліжечко, передягнулася знову в піжамку. І тут так приємно, знаєте, цей кайф, коли таке свіжа постіль, яка пахне так гарно, і ти лежиш тут. М-м. Сподіваюсь, що це теж допоможе, і я виздоровію і буду почуватись краще. Час від часу одразу теж дивлюсь у віконечко, бо бачу, що багато людей вже приїжджають, з кібусом повертаються, йдуть до скіруму, щоб залишити свої речі. Але моїх ще немає. Я думаю, що вони будуть десь за годину, тому що помаранчева селаронда трохи, трохи займає часу.
Поки відпочиватиму, зараз спробую швидко змонтувати відео і закинути, тому що я вирішила собі знову вкотре, що старатимусь робити такі короткі влоги, одразу їх закидати, нічого там не чекати, не монтувати. Просто щоб закинути їх уже на канал, щоб вони були, бо бракує мені трохи дисципліни. Це вже добре, що відео на каналі виходять е, мінімум одне на тиждень, але хотілося б частіше. Ну і теж буду вам вдячна, якщо будете підписуватись на канал, бо знаю, що багато людей дивляться, але не підписані. Це для мене буде дуже так приємно і мило моєму серцю, тому що я люблю час від часу перевіряти, скільки людей підписалось. Дякую вам.